Ласкаво просимо до відео про завантаження документів. Ви дізнаєтеся, як завантажувати документи з файлів для власного використання, для цілей ведення записів і щоб ділитися із зацікавленими сторонами проекту, включно з тими, хто не має доступу до продуктів Autodesk. Перш ніж почати, давайте переконаємося, що ми в правильному продукті Autodesk та проекті. Потім виберіть файл на бічній навігаційній панелі. Існує три способи завантаження папок і файлів. Перший – вибрати три крапки біля папки та вибрати «Завантажити вихідні файли». Ця дія створює файл zip-архіву, що містить оригінальну структуру папок і файли в папці, який зберігається в папці призначення за замовчуванням для завантажених файлів на вашому комп'ютері. Іншим способом є навігація всередині папки або каталогу, щоб вибрати будь-яку кількість документів за допомогою чекбоксів для вибору. Потім ми можемо натиснути на три крапки тут і вибрати «Завантажити вихідні файли». Один файл завантажується як є, тоді як декілька файлів зберігаються у zip-архіві. Нарешті ми можемо завантажити під час перегляду документа, натиснувши три крапки та вибравши «Завантажити вихідний файл». У цьому відео ви дізналися, як завантажувати документи з файлів.